Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Є імовірність, що наступного тижня вас чекають якісь неочікувані зміни. Можливо, ці зміни будуть раптові, можливо, вони якісь ризиковані або несуть з собою якийсь ризик. І через оці зміни ви будете тривожитися, ви будете переживати за те, що ці зміни несуть у ваше життя. Ви переживатимете, може навіть якось побоюватиметеся цих змін чи того майбутнього, яке настане після цих змін. І тому ви зануритеся в спогади про минуле. Ви згадуватимете, як у минулому було спокійно, як у минулому було добре, що в минулому не було подібних ризикованих ситуацій, чи що взагалі в минулому все було спокійно і добре. Та одною з ваших сильних сторін є те, що ви здатні відпустити якийсь надмірний контроль. Ви здатні бути гнучкою людиною, здатні діяти не лише авторитарно, а і підлаштовуватися якось під ситуацію. Знаходити якісь, можливо, нестандартні виходи з ситуації, чи за потреби підлаштовуватися під ситуацію. І, імовірно, так ви і вчините. Ви не будете надміру опиратися тим змінам, які йдуть у ваше життя. Так, вони вас дещо непокоюють, так, вони тривожать, але ви якось під них підлаштуєтесь, ви не будете з ними боротися. Імовірно, ви якось гармонійно впустите їх у ваше життя і так само гармонійно під них підлаштуєтеся, адаптуєтеся до них. Наступного тижня ваші рішення мають бути непредвзяті, без всіляких впливів, так би мовити, ззовні та і зсередини теж. Треба, щоб на ваші рішення не впливали ні страхи, ні тривоги, ні якась ностальгія. Варто бути гнучким, щоб ці зміни, які приходять у ваше життя, були максимально безболісними.